Усім вітання, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні у нас ранкова практика. Ранкова практика для того, щоб прокинутись, бо у мене сьогодні нічого не болить <laughs> після тренувань, тому ми будемо працювати над тим, щоб знову ж стабілізувати свій опорно-руховий апарат, і буде небагато знову розтяжок, буде більше акцент на силу, на нашу стабільність, на поставу. А вже ж повноцінні практики, якщо вам недостатньо таких коротких, ви можете знайти у мене в спонсорстві більше ста двадцяти відео, повноцінні програми на будь-яку тематику. Антисколіоз, йога-терапія, адаптивна йога, абсолютна сила, загальне здоров'я або метод. Метод найважкіший. Тому обирайте лише триста гривень на місяць. А ми починаємо. Ми будемо починати з дихання. Знову цикл вакуум. Плечі ми розслабляємо, дихаємо тільки животом, тільки животом. Робимо вдих через ніс і видих через ніс. Якщо важко в темпі дихати і видихати через ніс, до речі, легше видихати через ніс, то можемо видихати через рота. Це стосується тих, у кого, наприклад, закладений ніс. Плечі не підіймаємо, намагаємось працювати активно животом. Динамічне поверхневе дихання. І коли я кажу видих вакуум, ми видихаємо все повітря, робимо вакуум і затримка десять, п'ятнадцять, двадцять секунд. Три кола. Після того, як зробили вакуум, ми видихаємо через видих. Видих, вдих і починаємо знову цикл. Добре? Ну, поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл.
Вдих, вакуум. Вдих, вдих. Розслабились. Починаємо працювати над асанами. Починаємо з позиції ноги крест-накрест або напівлотос. Кому як. Ми робимо ось так долоні. Бачите, так? У мене, я не зводжу так долоні, у мене мої долоні дивляться на мене, внутрішня частина, так. І в мене лікті теж зводяться разом. Можемо з цього положення починати. І потрохи ми тягнемося пар-, перпендикулярно підлозі, руками до неба, не відриваючи лікті один від одного. Ви бачите. І тримаємо це положення. Вдих, видих. Підборіддя підтягнули до себе, тримаємо спинку рівно. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Руками тягнемось дозаду. Долоні розгортаємо ось так, щоб великі пальці дивилися донизу. І тягнемось, лопатки зводимо, не сутулимо, так не тримаємо. Підборіддя підтягнули до шиї, великий палець до великого пальця, нахил допереду. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Руками впираємось в ліву ногу, правим плечем тягнемось до правого коліна. Ось так. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ліва рука стає назад, права рука в ліве коліно, скрутка, не сутулимось. Грудину подаємо вперед маківкою до неба, а обличчям дивимось за ліве плече. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Руками впираємось в праве коліно і тягнемося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Праву руку ставимо назад, ліва рука в ліве, праве коліно, скрутка, тягнемося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Добре. Зараз права нога назад, уходимо в свастику, але нога над землею. Ось так тримаємо. Якщо важко, руку ось так ставимо збоку. Наша ціль тримати праву ногу над землею. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, і вдих, і видих. Кладемо ногу. Ми впираємось руками одна назовні ліва, права рука в рівень паху. Одразу вона впирається в наш, наш пах, ось між ногами. Вперлися, можете без нахилу вперед, нахил вперед посилює асану, тобто її складніше робити. І підіймаємо ліву ногу над землею, сраку не підіймаємо, тримаємо сраку на підлозі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих, коліна до грудей. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Кладемо праву ногу на підлогу, ліва нога над землею свастику. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Поклали. Знову ліва рука між ногами, права нога назовні, сідниця у нас не відривається. Підіймаємо праву над землею. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Коліно до грудей. Тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Човен. Вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Розслабились. Ось така нескладна практика. І знову ж, буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою і залишіть комент, як ваше самочуття після цієї практики. І будьте здорові!